Сеньорито Акаціє, добрий вечір. Я забув, що забув був вас, але осінь зійшла по плечі, осінь, ви і осінній час. Коли стало любити важче і солодше любити знов. Сеньорито, колюче щастя, що воно за така любов, вже б, здавалося, відболіло, пригоріло у тім вогні, ступцювало і душу, і тіло, вже б, здавалося, нащо мені? У годину суху та вологу відходилися усі мости. І сказав я вже слава Богу, і нарешті перехрестився. Коли ж, здрастуйте, добрий вечір. Ви з якої дороги, пожежо моя? Сеньорито, вогонь по плечі, осінь, ви і осінній я.